Про політичні шторми за місяць до інавгурації нового американського президента і що означають вони для України, кореспондент Т С Н тижня Андрій Орляк. Далі.
Тепер це офіційно. Дональд Трамп – обраний президент США не лише американським народом, але й цього тижня нарешті колегією виборників. Та для світу все тільки починається. І Україна, здається, це розуміє як ніхто інший.
Америка може забезпечити справедливий тривалий мир.
Втім, це розуміють і самопроголошені посланці миру, зокрема з Угорщини та Словаччини, що знову підозріло активізувалися. До двадцятого січня дата інавгурації Трампа менше одного місяця, а він вже, здається, нагадав, що немає речей, які б не міг поставити як ставку в своїй грі проти всіх, навіть найбільший світовий альянс. Бути союзником для нього, схоже, означає бути чесним і вигідним фінансовим партнером.
Трамп хоче, щоб витрати НАТО на оборону становили п'ять відсотків.
І відповісти Євросоюзу треба вже найближчим часом. Брюссель, в принципі, з цим згоден. Але прямо зараз в країнах старої Європи серйозний політичний шторм. Франція після скандальної відставки уряду чекає нового, а в Німеччині таки висловили недовіру Шольцу, що точно означає дострокові вибори цієї зими. Проте фактор України розігрується навіть тут. По-перше, своїм виборцям Шольц заспівав стару нову пісню про категоричну заборону на далекобійні Тауруси для України. По-друге, у четвер Шольц ще й зідзвонився з Трампом, який сам розкритикував дозвіл на удар вглиб Росії американською зброєю. Втім, вважають експерти, навряд чи Шольцу вдасться купити цим підтримку нового президента США. У Є С з подивом читали ікс-відповідь від ключового гравця з команди Трампа. Ілон Маск, здається, переплюнув боса в новому стилі дипломатії, від якої, так виглядає, перекосило багатьох у євростолицях.
Канцлер Німеччини має піти у відставку.
Також Маск підтримав проросійську альтернативу для Німеччини перед виборами. Він вважає партію рятівницею країни.
Тим часом Володимир Зеленський прибуває до Брюсселя, бере участь у засіданні Європейської ради, зустрічається з очільниками НАТО, лідерами та керівниками Є С, окремо з главою Франції.
Ми всі розуміємо, що в січні президент Трамп збільшить зусилля, спрямовані на закінчення війни. Від нас залежить, чи підтримає його Європа сильним, єдиним голосом.
Макрон, схоже, нагадує, що він президент ядерної країни і готовий відповідати Путіну навіть власним військом.
Щодо військового контингенту в Україні в межах гарантій безпеки, це допоможе покласти край війні.
Та головна мета не змінилася.
Перше – геополітична ясність для України та Європи, запрошення України приєднатися до НАТО. Друге – чіткий прогрес у питанні членства України в Є С.
І принаймні від поляків на ці пункти точно є зелене світло. Причому ще напередодні Брюсселя, коли у Львові президент Зеленський зустрівся із прем'єром Польщі Туском. Невдовзі з нового року Польща забере в Угорщини головування в ЄС. Та це не означає, що Орбан піде, не попрощавшись. Тактика угорського прем'єра Орбана «Як зробити так, щоб хвіст махав собакою» була зрозуміла давно і називалася «Дочекатися повернення Трампа». Він, схоже, давно будує альтернативну реальність для ЄС, де, мовляв, Путін знову важливий партнер, де Сі продовжує експансію, де Трамп слухає його більше, ніж Брюссель, а він, як і Путін, незмінний збирач земель Великої Угорщини. Цього разу Орбан нагадав про себе ідеєю різдвяного припинення вогню. Та що воно таке, здається, ніхто не знає. В Брюсселі, так виглядає, не захотіли й розпитувати. В Києві відповіли відповідно, промовчав Трамп. І навіть Путін у результаті лише підставив самопроголошеного посланця миру загрозами нового «Орєшніка». А Польща згодом взагалі назвала дії Угорщини ворожими.
Ми вважаємо рішення уряду Віктора Орбана актом, ворожим до Республіки Польща та принципів Європейського Союзу.
Якщо зовсім коротко, Угорщина офіційно прихистила у себе польського депутата, якого Варшава підозрює у різних криміналах і на котрого є європейський ордер на арешт. Офіційна Варшава уже викликала на килим угорського посла і погрожує серйозними розбірками на рівні Євросоюзу, та він вірить, у нього ще є друзі. Зокрема, словацький прем'єр Фіцо. Той, до речі, днями може податися до Москви, щоб просити у Путіна російського газу. Штука в тому, що досі Словаччина отримувала російський газ через Україну. Такі були контракти. Але з нового року Київ цього більше не робитиме для жодної з країн. Це не спонтанне рішення. Європа в курсі і це приймає, але Угорщина і Словаччина – ні. Путінський газ вважається і далі купує лояльність Будапешта та Братислави навіть в боротьбі з Євросоюзом і, точно кажуть, в питанні війни з Україною. Та Фіцо, схоже, не читає постів Трампа. І раптом може виявитися, що пішов не лише проти ЄС.
Я сказав Європейському Союзу, що вони повинні компенсувати свій величезний дефіцит зі Сполученими Штатами шляхом великомасштабної закупівлі нашої нафти і газу. В іншому випадку це тарифи.
І поки Вашингтон, Брюссель та Київ готуються до непередбачуваного двадцятого січня, Financial Times стало відомо, Америка продовжуватиме підтримувати Україну, в тому числі зброєю, і за нової адміністрації Трампа. Андрій Орляк, ТСН Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.